Ось такі в нас сьогодні контрастні історії, але насправді ми хочемо розказувати про великих і світлих людей, про волонтерів. І ще одна історія, ще одна розмова з волонтером. Андрій Огінок в нас в нашій студії, студії Львівської мануфактури новин, засновник благодійного фонду «Автоангел» і співзасновник волонтерської спільноти Джекі Чан. <laughs> Чого Джекі Чан зараз Андрій розкаже. Покажіть шеврон. Так, покажіть шеврон нашим глядачам із Джекі Чаном. Не знаю, чи він знає, що така є спільнота в Україні. <laughs> Так, отже, слава Україні і вітаю вас із професійним святом, з Днем волонтера «Автоангел». За цей час, от від початку повномасштабної війни, і, можливо, ви коли ви заснувалися, в котрому році?
У 22-му році.
В 22-му році. Добре, скільки ваш благодійний фонд відправив автівок? Можете?
Станом на сьогоднішній день 956.
956?
Так.
Ого. Так, і я знаю, що ви за цей час здійснили 60 поїздок на передову. І одна із останніх поїздок, це, нагадайте мені, яка вона, 56-та, так?
Так.
56-та поїздка на, як то, звільнену <laughs> Курщину у Суджу. Юра, сьомі файли. У себе на Фейсбук-сторінці Андрій написав: нічого не очікуй, нікого не звинувачуй, просто роби щось. А ще в нас є отака зараз історія, що люди зневірюються в силу різних обставин і втомилися від війни, і від того всього, що ми несемо великі втрати. Росіяни наступають зі сходу і з півдня, окуповують швидкими темпами нашу територію. Як не опустити руки, як працювати, не зневірюватися і знаходити однодумців, і допомагати нашим захисникам?
Я би ще трошки додав про людяність в продовження тих попередніх тем, які говорили. Коли ми приїхали в вересні місяці в Суджу, ну, десь там незадовго від того, як наші хлопці туди зайшли, перше, що мені кинулося в очі, це ну, розбиті, спустошені магазини і вулиці, але ті магазини, в яких було хоч щось, що нагадувало їжу, якою могли похарчуватися тварини, були мішки просто розрізані і розсипано. Наші хлопці, які зайшли, вони думали про те, що тварини, які там полишалися, їм треба буде щось їсти. І вони в такий спосіб розрізали мішки з їжею і повисипали, щоб собаки, коти собі приходили їли. Це про людяність.
Угу. Так, ну давайте, ви можете, до речі, відрефлексувати те, що ви побачили, тому що Андрій весь етер сидів в нашій студії, дивився відео із двома цими випадками жахливими, потім відео із Сергієм Дасіком, з військовим. Як Як можна ставитись до цього і як це можна назвати?
Я розділяю думку, що люди, які жорстоко, наджорстоко поводяться з тваринами, вони в якийсь момент можуть так само повестися з людьми, з дітьми, наприклад, ну, з беззахисними. Він ніколи не піде проти того, хто може йому дати здачі. Тобто під його важку несвідому чи свідому руку можуть попасти беззахисні люди, жінки, діти. Я би не хотів, щоб моя дитина десь колись невдало перейшла дорогу такому от звірові, який отаке робить з тваринами. Тому я вважаю, що такі люди є злочинці, мають бути ізольовані від суспільства. Їм не місце ні в армії, їм не місце ніде між нормальними людьми. Вони мають бути там, де сидять злочинці, закриті, ізольовані.
Угу. Так, отже, як не зневіритися, тому що, ну, волонтери всі на третьому році повномасштабного вторгнення, всі відмічають, що донати падають, активність падає. Ви, ну, як за періодично ви їздите із допомогою, ну, на схід?
Колись ми їздили кожних 2 тижні, 22-й, 23-й рік. Потім ми трошки розтягнулися, тому що в нас поїздки стали більші, географія поїздок стала довша. Відповідно, нам треба більше часу на збори і на саму поїздку. І зараз ми їздимо кожних 3 тижні. Кожна третя п'ятниця ми стабільно виїжджаємо і вівторок, в середу, деколи в четвер вертаємося назад. Тобто майже тиждень в дорозі.
А скільки у вас тих джекічанів є? Ну, кількість?
Джекі Чанів загалом десь чоловік 20. Тих, що стабільно їздять, це десь чоловік 15. І ще є такі люди, які десь колись, коли треба, як то кажуть, на підхваті долучаються до нас, коли ми назбираємо більше машин, ніж здатні перевезти.
Угу. Збирати машину, де, ну, де то поле, то дерево, де збирати машину, де ви збираєте і хто в цій команді? Це бізнесмени, це, ну, ви особисто за професією.
Це бізнесмени, багато нам допомагають британські волонтери, приганяють машини.
Ага.
Багато люди просто просять, десь там назбирали між собою грошей на машину, купили, зробили, просять нас відігнати на війну. От ми такі роботи так само робимо. Так само дуже важливо є, що ми забираємо поломані, побиті машини з війни і тут їх ремонтуємо.
І назад відправляєте,
І назад відвозимо. Так. Деколи вдається машину за тих 3 тижні зробити, що між поїздками, деколи вона робиться довше, в залежності від поломок.
Ну, давай тепер поговоримо про Суджу, Юра. Давай ще раз покажи фотографії Суджі. Отже, ви поїхали в чергову вашу поїздку, заїхали на звільнену Курщину. Можете поділитися взагалі своїми емоціями, відчуттями, як там, ну, як взагалі там люди живуть, чи ви спілкувалися з місцевими, що кажуть військові, якщо вони спілкувалися, ну і взагалі, наскільки зараз дуже багато дискусій, наскільки нам потрібна ця була Курська операція і звільнення Курщини, тому от поділіться.
Наскільки була потрібна нам Курська операція? Вона, я вважаю, роблю висновок з того, що я почув від хлопців, від різних абсолютно. Якщо б не було Курської операції, ми б зараз мали операцію Сумську. Це дуже просто. Тобто, якщо б ми не пішли туди, вони б пішли сюди.
Угу.
Краще воювати на чужій території, ніж на своїй, бо все ж таки руйнується все навколо, і краще руйнувати там, ніж тут.
Угу. Дуже зруйнована Курщина.
От тут якраз відмінність між тим, як наступаємо ми, і між тим, як воюють вони. От наші всі міста, куди вони зайшли, вони всі зруйновані вщент. Тобто їм не шкода наших міст.
Так. Звільнені.
Так зване звільнення.
Звільнені від людей, від цивілізації.
Всі чули про Бахмут, всі чули про Мар'їнку і так далі. Це просто місце на карті, якого по факту не існує. Суджа не знищена. Наші якось делікатно працюють. Ну так, є будівлі побиті, є там повибивані вікна, і ще там щось, мінімальні руйнування, але загалом місто стоїть і нічого йому не сталося. І колись там зможуть жити люди, неважливо чиї.
А було щось таке, що вас особливо зачепило і вразило під час цієї поїздки?
Так, було. Це не на користь нашому народу, але в Суджі практично немає цивільних. Тобто їхні люди, коли зрозуміли, що їх окуповує чужа для них армія, вони просто встали і пішли. Тобто так званих ждунів там дуже мало.
Угу.
Натомість на наших східних теренах ждунів чомусь багато. Люди там сидять і чекають руського міра, а російські люди не сидять, не чекають українського міра. Так, є цивільні, але їх дуже мало. Прям дуже мало. І вони дуже часто <laughs> говорять українською мовою.
Так, ми неодноразово бачили тоді, коли почалася Курська операція. А що кажуть військові, якщо вони спілкуються із тими місцевими? Ми розуміємо, що пропаганда має величезний вплив на уми росіян, але все ж таки, коли вони бачать, що як це поводять українські військові, це перше. І коли наші військові, я бачила, коли показували, що зробила Росія із нашими містами. Ну, що військові, може, ділилися якимись своїми особистими враженнями від спілкування, особистими історіями.
Треба врахувати той факт, що коли солдат чужої для них армії приходить і з ними спілкується, вони будуть трошки думати, що вони кажуть. Вони будуть хвалити нас і будуть поплюжити їхню владу, Кремль.
Угу.
Це треба розуміти, це, ну, людина свідомо чи несвідомо, вона буде фільтрувати, що вона говорить в очі озброєного солдата чужої армії. Якщо абстрагуватися від того, як сказав нам один військовий, там у нас навіть відео є, я записав, вони часто говорять українською або суржиком, але думають вони все ж таки російською. В них оцей от раритет, не раритет, як воно там називається, оця от лінія кремлівська в голові настільки засіла, що якщо б вони не напали тоді на нас в 22-му, то Америка разом з нами би напали на них. Вони це говорять, як мантру повторюють, вони в то вірять, і так воно в них є.
Угу.
Так, ну і скажіть тепер, сьогодні професійне свято відзначають всі волонтери. Чому ви займаєтеся волонтерством? Чому ви цим почали займатися і чому займаються цим ваші однодумці?
Ну, по-перше, ми свідомі того, що в нас страшна війна і треба боронити країну. Я, наприклад, і мої друзі-волонтери, ми собі не уявляємо, як це можна дозволити втратити свою країну, маючи такі шанси. Ні одні з наших предків не мали такого шансу, не мали такої світової підтримки, яку зараз маємо ми. Наші діди, прадіди, воїни УПА, вони не мали ніякої підтримки взагалі, мали таку трошки підтримку місцевого населення, а загалом вони були в повному оточенні і вони десятиліттями боролися проти окупації совєтської. Тому зараз в нас найкращий шанс в історії по-справжньому відвоювати свою країну. Чому я займаюся волонтерством? В мене це почалося з 22-го року активно, тому що я багатодітний і маю право виїзду за кордон. І коли я зрозумів, що в мене є якась перевага, якої немає в інших людей, я можу бути корисний тим, щоб переходити кордон і приганяти, привозити щось. От так я почав возити машини, потім заснувався фонд «Автоангел», і потім я пристав до іншої групи людей, до нас пристали ще інші люди, і так нас стало багато, і ми потім назвалися Джекі Чани.
Джекі Чани, в мене просто таке логічне питання: а чому у нас не можуть бути Джекі Чанами держава, ну, мається на увазі державні органи? Війна триває з 2014 року. З 2014 року українці платили військовий збір. З 1 грудня будуть платити 5% з 1,5. А потреби військових далі є. Ну, потреби ж не зменшуються, ви це знаєте, ви це, напевно, відчуваєте, і вам про це говорять військові. Чому держава не Джекі Чан?
У мене ті самі питання до держави. Я не хочу, щоб ми, волонтери, конкурували з державою, бо це явно буде не на нашу користь. Ми хочемо державі допомогти. Ми підставляємо державі плече. Там, де держава не здатна дотягнутися, там, де держава не допрацьовує, там працьовуємо ми. Чомусь держава не здатна купити в Англії старого пікапа за 5 тисяч доларів. А ми це можемо купити. Вони куплять новий за мільйон гривень. Ну, чомусь держава не здатна в кожен підрозділ забезпечити РЕБ або дрони FPV. Ми зберемо гроші, купимо, привеземо, солдату в руки віддамо.
І швидше.
Звичайно, і дешевше. Я ж веду до того, що держава чомусь все купляє дуже дорого.
Угу.
От сьогодні мені стало відомо, що соляра в нас по 100 гривень виявляється в армії. Хоча ми знаємо, де по 48 можна купити. От, повторююся, ми з державою не конкуруємо. Ми підставляємо державі плече. Держава не здатна зробити прості речі, вона налаштована, напевно, на якісь величезні там процеси глобального масштабу.
Ми робимо прості речі. Ми дрібноту якусь зібрали, купили і солдату там прямо в руки віддали близько до лінії фронту.
Але вже і зараз, тому що запити є, війна не зупиняється, якщо немає достатньо техніки, чи озброєння, чи забезпечення.
Вже і зараз.
Ну, треба просто розділяти окремо держава і народ, і влада. От, ми як нація, на жаль, на третьому році війни якось, не знаю, що би мало зробити, знову ж таки, що би мало зробити наше військове командування, наша влада, щоб у волонтерів і простих українців не опускалися руки, вони не зневірювалися і далі допомагали до нашої остаточної кінцевої перемоги.
Дуже би хотілося, щоб на державному рівні часто згадувалося про важливу роль волонтерів. Дуже би хотілося, тому що, як би там не було, люди дивляться телевізор, люди читають медіа, люди черпають інформацію, яка транслюється зверху. І зверху треба наголошувати, наскільки є важлива роль волонтерів. Не раз в рік президент подякує волонтерам, а це має робитися частіше, і це має робитися не тільки з Офісу президента, а зі всіх усюд. Тому що волонтери насправді роблять величезну роботу, волонтери ризикують, волонтери витрачають свій час, гроші, здоров'я для того, щоб допомогти солдатам. Не якимось там міфічним солдатам, а нашим друзям, нашим сусідам, нашим родичам, нашим співробітникам, які пішли воювати. Як ми можемо їм не допомагати? Ми не допомагаємо генералам, майорам і вищому військовому командуванню. Ми допомагаємо простим хлопцям, які роблять саме, що не є потрібно, і саме, що не є просту роботу. І дуже би хотілося, щоб з верху, з державної верхівки про нас згадували і закликали людей донатити, допомагати і ставати до роботи. Просто банально ставати до роботи. Робіть щось, люди, бо само воно не зробиться.
Так, але коли, ви знаєте, на фоні оцих всіх скандалів корупційних із прокурорами, інвалідами, МСЕКами, якось, ну, логічно, в людей виникає якась зневіра, недовіра, але українці роблять дива, коли об'єднуються на горизонтальній площині, коли мій брат, мій сусід, односельчанин, він воює, і все село збирається, і це набагато потужніше, і в цьому наша сила. Це феномен українського волонтерства, це, напевно, окремо буде явище взагалі, і волонтерство в Україні – це щось абсолютно особливе. Ну і напередодні Різдвяних свят будете їхати до хлопців, що вести і який настрій наших?
Настрій різний самий. В кожного, ну, армія, військо – це зріз суспільства, там є всякі абсолютно люди, які займалися всяким різним колись до того, як вони стали військовими. І, відповідно, в кожної людини щось своє в голові сидить. Хтось каже, треба воювати і там до кордонів 91-го, хтось каже, що треба зупинитися хоч там, де зараз є, і щоб припинили нас вбивати і руйнувати наші міста. Ну, люди. Кожна людина говорить про щось своє, наболіле. Так, на Різдво ми їдемо, ну, вірніше, цього року ми їдемо перед Різдвом. Минулого року ми на самого 24-го приїхали на Донбас і гарно з хлопцями <laughs> заколядували галицьких колядок, поїли куті смачної. Цього року у нас по графіку нашому випадає, що ми виїжджаємо зі Львова 20-го, там будемо 22-го, 23-го і надіємося, ще до Різдва, може, вернемося додому. Привеземо хлопцям куті львівської, привеземо хлопцям пампухів, привеземо з десяток машин, які вдасться поремонтувати чи свіжих купити. І найважливіше, найцінніше, що ми хлопцям привозимо, це наша присутність. Людям важливо бачити, що до них хтось приїжджає.
І про них не забули.
І про них не забули. Я завжди проводжу паралель. Кожен з нас коли-небудь лежав в лікарні. От наскільки вам було приємно, коли до вас приходили відвідувачі. До когось не прийшли, а до вас прийшли. Вам ж приємно було. І так само люди, які там десь дуже далеко від дому, роблять страшенну, титанічну, нереальну роботу в нелюдських умовах. До них приїжджає хтось, як вони люблять казати, чистий приїхав, <laughs> чисті приїхали.
Чистий це...
Ну, чистий, вбраний, <laughs> нормально побритий, помитий.
Ага.
От, бо в хлопців не завжди є можливість бути поголеними, помитими і чисто виглядати. От, тому людям просто приємно, щоб до них приїхали. Так можна відправити посилку новою поштою, так машину можна відправити там кудись поїздом, залізницею. Але людям важливо, щоб до них приїхали з тилу хтось і просто з ними поговорили. Це є супер важливо. І, власне, таку місію ми несемо і таку роботу ми робимо.
Тому за цю роботу вам дякую. Ще раз вітаю вас з святом. Дякуємо за волонтерство. Засновник благодійного фонду «Автоангел», співзасновник волонтерської спільноти «Джекі Чан» <laughs> Андрій Огінок, позивний «Вогень» в ефірі Львівської мануфактури новин. Ну,